Цей номер не був запланований. Він наш родинний, який виник тут, бо інакше не може бути. А якщо хоче Снігурівка помогти, Павлівка і цей, підходьте і ви. Пані Надю, ходіть ближче то коло мене.
Христос ся рождає.
Хтось ще йде? О, ще йде одна, але то вже є Миколаївська область. Так, ще один мікрофон є? Є.
Та я не знаю,
А нічого. А ми ще переконаємося, чи в Миколаївській області теж так колядують. Добре? Але починає Бахмут, починає там, де нині найгарячіше, де нині наші хлопці, дівчата боронять нашу землю. Боронять і відстоюють її. Що будемо колядувати?
Темненька нічка, і там Божа мати по світу ходила.
Знаємо таку коляду? Нас то колядують?
Ну, може, хтось підтягне.
Хтось підтягне?
Ми не готувалися.
А хтось підтягне. Але починає в нас пані Надія. Прошу.
Може, є хтось, щоб там підіграв.
Підіграти хочете?
Буде легше.
Андрій Іванович, можемо підіграти?
Буде легше.
Буде легше. Знаєте, ми все робимо для того, щоб... Ходіть, Андрій, ходіть, ходіть, ходіть. Зараз вона вам скаже, зараз це яка тут буде, а ну, тональність давайте.
Ой, там Божа мати по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, ніч просила.
Але до мікрофону.
Темненька нічка тьмою світ покрила, темненька нічка, темненька нічка тьмою світ покрила. Ой, там Божа мати по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч ся просила. Прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч ся просила. Пане господарю, переночуй мене, бо темна нічка, бо темна нічка надходить на мене.
Бо темная нічка, бо темная нічка надходить на мене. А той пан господар не хотів ночувати, звелів своїм слугам, звелів своїм слугам собаками гнати. Звелів своїм слугам, звелів своїм слугам собаками гнати. А ті собаки Марію пізнали, перед Матір Божу, перед Матір Божу на коліна впали. Перед Матір Божу, перед Матір Божу на коліна впали. Ой, там Божа мати по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч ся просила. Прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч ся просила. А рад би я, рад би переночувати, но тільки не маю, но тільки не маю вечероньки дати. Но тільки не маю, но тільки не маю вечероньки дати. Ой, та вже не треба вечероньки тої, тільки пусти ж мене, тільки пусти ж мене до стаєньки свої. Тільки пусти ж мене, тільки пусти ж мене до стаєньки свої. Ой, вставай же, жінко, доки будеш Спати. Чось наша стаєнька, чось наша стаєнька світлом засіяла. Чось наша стаєнка, чось наша стаєнька світлом засіяла.
Чи то сонце сходить, чи місяць заходить,
чи
то Пречиста Діва,
то Пречиста Діва Ісусика родить. То Пречиста Діва, то Пречиста Діва Ісусика родить.
Ой, як була б знала,
що то Мати Божа,
була би вступила,
була
би вступила зі свого ложа.
Була б вступила, була б вступила зі свого ложа.
Ой, як
була б знала,
що мати з Ісусом,
була би встелила, була би встелила біленьким обрусом. Була б застелила, була постелила біленьким обрусом.
Старий
рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Дякуємо.
Тіште ся, правиці, котрі тисячу літ чекали. Тішся і ти, земле, горы і холмы заграйте, Бога Творця витайте. Хай ваш дім завитає щастя і спокій. Жийте в достатку, журбы не знайте. Христос ся рождає.
Славімо Його. Я дуже дякую сьогодні колективу, який створився тут. Бачите, маємо Україну. Маємо Україну на сцені Новороздільського палацу культури в особі цих прекрасних людей, які зберегли традиції. І повірте, що так, як зараз ми почули відчування від пана Станіслава, отак розмовляли наші діди, прадіди на бойківській землі устрійській. Вони зберегли автентичність, а ми тут асимілювали на Львівщині, тому що куди було нам діватися в такому великому оточенні української мови? А вони серед російськомовних зберегли наші традиції. Браво, велика шана, подяка і тримаймося, тримаймося.
Дякую. Щиро дякуємо всім. Дякуємо нашим батькам, що вони нас навчили своїх традицій.
Навчили того. Безперечно. Дякуємо, дякуємо вам.
Дякуємо всім.